Перший сорт 8 кг, 1550 гривень. У лотику дуже класні, багато тепленьких, всяких класних кофтинок. Така велика, класна, червоненька, яскрава. Далі у нас чорна, базова на чоловіка. Може бути і на жінку, така зі спини щось там пише. Під шийку, на замочку, на блискавці. Далі у нас сіренька, теж під шийку, тепленька, на замочку. Супер. І якість дуже класна, дуже класна і дуже теплі кофточки. Така жовта, яскрава, як сонечко, щоб ходити і всім світити. Які ви класні, яка у вас класна кофта. Як бачите, попадаються ще і безрукавки в лотику. Безрукавочка була дуже тепленька. Кофточка Тедді, вона зсередини на такому маленькому, легенькому мікрофлісі, з капюшончиком, на замочку. Дуже класна кофточка. Далі у нас чорна, така під шийку, на замочку, великого розміру, розмір L. Далі у нас безрукавочка, а безрукавочка у нас брендована. Хто розуміє, хто знає, той молодець. Така класна, велика, на якогось хлопчика сучасного. Не пише розмір, але десь на М підійде. На спинці також є бренд. Так спереду і так ззаду. Далі у нас така фліска. Зараз хвильку. Далі така фліска, вона трошки тоньша, замочок тільки до середини, до грудей, під шийку темно-синього кольору, дуже класно. Далі у нас така світленька. Можуть носити і хлопчики, і дівчата, і чоловіки, і жінки. Велика, класна, тепла, з кишеньками. А я вам нагадаю, що це фліс, перший сорт. В мішечку 8 кг. Ціна цього мішечка 1550 гривень. Далі ми дивимось, у нас є така флісова кофтинка. Тут зараз дуже сучасно, дуже модно такий леопардовий якийсь принт. Він з кишеньками, на кишеньках теж є цей принт такий класний, дуже класна, тепленька, вільненька, базова кофточка. Далі у нас чорна, базова на чоловіка, може і жінка носити, це таке. Тут є, якщо комусь треба, бренд. Дуже класна, розмір не знаю, тому що не пише. Далі чорна, Простенька, базова. Тут нашивочка, класна, класна якість, класне все. Класна, велика, супер, класна, тепла. Скільки я разів вже сказала класно? Далі така прикольна базова, може бути і не тільки базова, з нашивками на ліктиках. Лікті не будуть так швидко протиратися. На гудзичках там є, але вони декоративні. Супер. Далі така простенька, біленька, вона не супер тепла. Така осіння, весняна якась кофточка, не тепла там. Далі у нас ще така є безрукавочка, і це вже останнє в цьому лоті. Така гарна, довга, велика. Буде накривати вам поперек. Дуже класно, дуже тепленька. І я вам нагадаю, що якщо ви хочете замовити цей лотик, пишіть або під коментарями у нас, або в коментарі, або пишіть нашому менеджеру у Telegram, або Viber. Я нагадаю, що цей лотик – це перший сорт, його вага 8 кг і ціна 1550 гривень.